Всім привіт! Сьогодні у нас обзор резистора ПП3-40, совєтський резистор. Ось так виглядає. 82-го року бачимо. Пластмасовий корпус. Тут у нас іде, бачимо, латунна срібна гайка. Колечко, мабуть, також срібне. Ну, сам штекерок повинен також бути срібним. Зараз ми його розберемо кришечку, подивимося, що ще цінного у нас знаходиться під кришкою. Ось так, друзі, знялась наша кришка. Тут по металах ми бачимо, є срібло і є, друзі, паладій. Паладій — це такий блискучий металічний метал, схожий більш на сталь. Ось колечко, воно паладіроване 100%. Отакі резистори, які мають дорогоцінні метали, друзі. Пишіть в коментарях, кому попадали такі резистори, скільки металу ви з них витягували благородного. Колечка, щоб провірити, потрібно накалити. І після того, як воно остине, воно лишиться таким самим, колір не поміняє. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та написати цікавий коментар. Всім пока.